Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаємо, у студії для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. Історії про торгівлю органами з України час від часу виринають у соцмережах. Найгучніші з них спростовують фактчекери, називаючи їх частиною російської пропаганди. Але нові дописи продовжують з'являтися. Цього разу кремлівські пабліки та проросійські блогери знову намагаються оживити фейк, буцімто американське військове видання Army Times похвалило Україну за якість органів та біоресурсів. У хід ідуть скріншоти, вигадані цитати, маніпуляції з реальними новинами. На жаль, ці фейки працюють, грають на страхах, емоціях і знецінюють українські досягнення у медицині.
Фактчекери проєкту «Гвара» провели перевірку і встановили, видання Army Times ніколи не публікувало такої новини, ба більше, в американському медіа не було згадок про Україну у зв'язку з трансплантацією органів. Для свого фейку пропагандисти використали кадр із сюжету одного з українських телеканалів, який розповідав про успіхи української медицини. Все це приклад класичної пропагандистської схеми – взяти реальний факт, вирвати його з контексту, перекрутити і створити страшилку.
Чому цей фейк виник знову саме зараз? Ворог не вигадує нових сюжетів, а повторно запускає старе, яке добре працює на емоції. Чорна трансплантологія – це один з найогидніших інструментів дискредитації України, що використовується ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Через ці сюжети Україну намагаються змалювати як країну без моралі, армію як кривавих монстрів, а медицину як бізнес на смерті. Усі ці наративи зліплені не випадково, а як частина довготривалої дезінформаційної кампанії.
Як розпізнати подібні фейки, на які деталі звертати увагу у новинах, про все це ми розпитали факт-чекерку, яка працювала над спростуванням, Ольгу Яковлеву.
Насамперед розберімося, у чому полягає суть цього конкретного фейку про органи з України, яку мету переслідують пропагандисти, пояснює експертка.
Суть фейку полягає в тому, що нібито американське видання Army Times нібито написало, що якість органів і біоресурсів з України значно краща, ніж в Афганістані та Іраку. Пропагандисти навіть не спромоглися підробити скріншот цієї нібито статті, або що вони просто дали повідомлення з цим наративом про те, що українці потрібні Європі і США тільки як витратний матеріал. Поширювалося це разом з скріншотом сюжету телеканалу два плюс два. Ключовим тут є те, які саме тези були зашиті в поширені повідомлення. Це про те, що інтеграція йде повним ходом і не бреше протермінований. Це цитую пабліки, що писали. Протермінованим пропаганда називає президента Зеленського. Вони за будь-якого випадку намагаються, так би мовити, нагадати, що термін його президентства минув. Також були такі тези, що країна концтабір повністю виправдовує свою назву, режим Зеленського створив всі умови для розвитку білої та чорної трансплантології. І е, найбільше, і це я включила до матеріалу цю тезу, яку написала українська телеведуча Сніжана Єгорова в своєму телеграм-каналі, а, до речі, активно підтримує дії Путіна і агресію Р Ф проти України. Вона, типу, пише, це і є інтеграція в західний світ, правда, що тільки у частковому вигляді, але ж треба з чогось починати. Це е, така цинічна теза, але, в принципі, в контексті тієї стратегії про чорних трансплантологів взагалі Роспроп досить часто використовує ось такі прийоми. Саме через оці тези пропагандисти просувають свої наративи. Тут і про дискредитацію України за її курсом на євроінтеграцію йдеться, і наратив про нелегітимного президента, і, звісно ж, тема чорної трансплантології, яка системно просувається в фейкових повідомленнях, щоб демонізувати Зе Ес У, поширити недовіру до українських медичних та військових інституцій. Тобто ось такий нехитрий фейк по своїй структурі та складності спростування подається приправлений одразу декількома такими потужними наративами. І ось, власне, оце було ціль – розказати якусь легку фейкову історію, але приправити її ось цими наративами.
Наратив про чорну трансплантологію повторюється з дві тисячі чотирнадцятого року і оживає щоразу, коли потрібно вдарити по репутації України. Чому ця вигадка така живуча і які майданчики розганяють її найактивніше, говорить Ольга Яковлева.
Наратив про торгівлю органами військовослужбовців Зе Ес У російська пропаганда так дійсно поширює з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і чому з дві тисячі чотирнадцятого року? Бо саме тоді Україна підписала угоду про асоціацію з Є С. Коли стався Іловайськ у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, почали поширюватися оці фейки про вирізання органів поранених. Основна мета цієї стратегії, звісно, в тому, щоб демонізувати Зе Ес У і посилити страх і ненависть, бо ці фейки націлені на внутрішню аудиторію в Росії, оскільки вони люблять годувати росіян історіями про українців неонацистів, тому, окрім того, щоб дискредитувати українську армію, вони ще також мають на меті і посилити ненависть до українців у росіян, і тим самим виправдовують свою агресію. Найактивніше фейк поширювався, і це закономірно, через анонімні телеграм-канали, але ми зафіксували поширення цієї інформації і через новинний сайт, наприклад, Зов Херсон, що входить до російської дезінформаційної мережі «Правда». Також подібна інформація легко поширюється групами в російських соцмережах, де люди споживають і поширюють контент подібного штибу. Стосовно використання скріншотів та цитувань відомих медіа, то тут російська пропаганда на постійній основі шукає, так би мовити, підтримку своїх тез у іноземних видань, підтримка – це в лапках.
Бо, поширюючи новини про чорну трансплантологію, фейкороби не діють в площині аргументів. У них немає аргументів, вони не можуть їх навести, і тому через відсутність доказів вони фабрикують публікації та відео авторитетних іноземних ЗМІ. Більшість людей не перевіряють перше джерело, а коли бачать знайому назву видання, навіть на скріншоті, то відповідно сприймають цю інформацію як перевірену.
Існують впізнавані маркери, які видають подібні вкиди. Відсутність джерела, невідповідні дати на скріншотах і не лише. Які конкретно сигнали повинні насторожити пересічного користувача і яка тактика інформаційної гігієни найефективніша, пояснює Ольга Яковлева.
По-перше, українці мають пам'ятати, що інформація, яка стосується теми підпільного вилучення органів в Україні, це давнішня стратегія пропаганди країни-агресора, яка називається чорною трансплантологією. Тобто, коли ми читаємо подібні повідомлення, то вже одразу вмикаємо критичне мислення, пам'ятаючи ось цю тезу. Поширення таких новин вигідно країні-агресору. По-друге, можна, звісно, йти нашим шляхом, перевіряти сайт видання Army Times, аналізувати за ключовими словами, які публікації там є. Але з чого починаю особисто я завжди, це зворотній пошук за картинкою. Найпростіший інструмент, який дозволяє побачити, в якому контексті було поширене зображення. У такий спосіб ви легко знайдете і спростування, адже ми, наприклад, у редакції додаємо поширені зображення до матеріалів, щоб люди могли через зворотній пошук картинки одразу знайти наше спростування. До речі, скриншот, який був доданий до цього фейку, був із сюжету двадцять першого року. У ньому йшлося про рекордну ніч трансплантації, а саме шість пересадок тоді було зроблено. Зробили це українські хірурги одночасно в чотирьох клініках Запоріжжя та Києва. Це стало можливим завдяки тому, що родичі померлих дедалі частіше почали давати згоду на забір органів. Саме про це говорилося в цьому сюжеті. І ось тут простежується весь цинізм пропаганди російської, які використали такий інфопривід для того, щоб поширити свою вигадану фейкову історію.
А ми почули коментарі та поради Ольги Яковлевої, фактчекерки проєкту «Гвара Медіа». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня фейк-контроль на Українському радіо.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.